Оп.
Файний постріл.
Класика. Лови. На. Ой, три п'ятірочки.
Пробиття.
Оп. На ще тобі.
Пробили броню.
О, поставили на каток.
Броню не пробили.
ВЛД. 1,8. Оп.
Не пробив. Зрикошетив.
А, зараза.
Не пробив.
А оце вже питання. Чого не пробив борт? Нарешті.
Броню пробито.
Давай ще. О.
Броню пробито.
Добре. Нащо тобі?
Пробили.
В ангар.
Ціль знищено.
Що ти хоботом крутиш? Іди в ангар.
Ціль уражено.
Пішов нафіг звідси.
Ціль уражено.
Куди ти приїхав, блін? Бляха-муха.
Броню не пробили. Машина знищена.
3800 дамаги. А, зрандомило в лоб. Він мені НЛД підставляв, я йому в лоб дав. Окей. Тут каток я вицілив. Оце як він під'їхав під мене. Тут, ну, ВЛД. Ага, тут під дупу запихав. Тупо в комбашню. Ха-ха, тупо імба в комбашту зарядив. <laughs> ББшку. Жесть. Тут каток. Тут теж через каток пішло. Оце мене цікавить, оцей шот. Отут я не пробив. Типу, виходить, тут іде суцільна плита, чи що, за корпусом така горизонтальна, і тому не пробив. Тут рикошет. Ну окей, згоден. Тут. Ну, блін, могло не прокнуть пробиття мені. Окей, згоден. Тут. Отут не згоден. Що значить не пробито? Ну як? Алло, 270 пробою. Як не пробито? Тут добре. Тут добре. Тут добре. Ну тут окей, не влучу. Ну хорош, що я можу сказати.